Говорить Мошнівське радіомовлення «Надія». Доброго здоров'я, шановні радіослухачі! Дорогі жителі села Мошни, гості села Мошни та жителі навколишніх сіл. Щиро вітаємо вас з 25-ю річницею незалежності України. І сьогодні, в це велике свято, до нас у студію завітав сільський голова села Мошни Шкарбута Богдан Вікторович. Ось йому я й хочу надати слово.
Дорогі земляки, гості села, щиро вітаю вас із Спасом, з храмовим святом та Днем села Мошни. Вітаю вас з 25-ю річницею незалежності нашої батьківщини Україна. День нашого села Мошни – це свято всіх, хто тут народився і виріс, хто приїхав колись, щоб залишитися назавжди у селі з особливим мошнівським колоритом, традиціями і славною козацькою історією. Ми близько до серця сприймаємо всі труднощі села, переживаємо невдачі та складні часи, але й щиро радіємо успіхам, пишаємося нашими досягненнями і з гордістю розповідаємо друзям про чудове село, село Мошни. Сільська влада, депутатський корпус і я особисто прикладаємо максимальні зусилля для того, щоб наше село нарешті стало на шлях розвитку, змінювалося, зростав його економічний та культурний потенціал. Усі досягнення, якими багате село Мошни, складаються з щоденної праці, знань і талантів його мешканців. У такі свята, як День села Мошен, кожен з нас відчуває себе частиною великої мошнівської родини. Ми маємо об'єднатися у любові до нашої малої батьківщини, працювати і жити для її добра, допомагати тим, хто цього потребує. Я бачу в майбутньому Мошни сильними та процвітаючими, а громадян щасливими і забезпеченими. І лише шляхом об'єднання під ідею розвитку селища ми зможемо відстояти своє право на майбутнє і змінити на краще наше сьогодення. До Дня села на сайті села Мошни викладено напис «Я люблю своє село Мошни». Переконаний, що кожен з нас має саме такі почуття, а любов до рідного селища буде надихати на нові звершення та досягнення. Сучасне село Мошни може пишатися тим, що тут народжуються і зростають покоління талановитих і працелюбних людей, які змінюють її обличчя. Разом ми розвиваємося, покращуємо благоустрій, набуваємо європейського вигляду. Разом ми єдина і велика сім'я, яка прагне створити зручні і комфортні умови для кожного в нашому селі.
Дорогі земляки, дорогі мошнівці, у сьогоднішній святковий день від імені селищної ради, виконавчого комітету та від мене, як голови села особисто, щиро вітаю всіх з Днем Незалежності України та Днем нашої батьківщини, Днем села Мошни. Бажаю вам перш за все миру, міцного здоров'я, родинного щастя, благополуччя і здійснення найзаповітніших мрій на благо нашої громади. Хай кожен наступний день буде зігрітий добром і теплом, повагою та порозумінням рідних і близьких. Божого вам благословення. А нашому селу процвітання, стабільності та розвитку, бути і надалі вічно молодим, квітуючим і красивим селом, що в майбутньому об'єднає всі сусідські громади, де життя кожної людини, кожної родини наповнюватиметься теплом, радістю і надією на краще. З Днем села, дорогі односельчани, з днем своєї малої батьківщини, тебе земля козацького українського народу, моє село Мошни.
А на цьому наша невеличка передача завершена. Ще раз вітаємо вас усіх із святом. Бажаємо щастя, здоров'я, всім довголіття і всього-всього найкращого. До нової зустрічі. На все добре.